Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ліплення, тема заняття бджілка. Доброго ранку, мої маленькі друзі! У нас знову сьогодні зустріч. І я обіцяю, вона буде дуже-дуже цікавою. Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А кого ми будемо ліпити, ви повинні відгадати загадку. Слухайте уважно. Я працюю, поважаю, все літо я у полі до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Так, звичайно, це загадка про бджілку. Дійсно, це дуже бджілка велика трудівниця, але вона може бути й небезпечною. Вона може колоти жалом, тому я вам нагадую, що чіпати таких комах не слід. Як виліпити гарну бджілку, зараз я вам розкажу і все покажу. Для цього нам знадобиться пластилін. Сьогодні ми ліпимо з пластиліну. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Сьогодні, дітки, ми спробуємо з вами зліпити бджілку. Це дуже просто. Послухайте, будь ласка. Для роботи нам знадобиться пластилін, шматочок жовтого, трошки білого і чорний. Починаємо ми нашу роботу з того, що жовтий шматочок пластиліну треба добре розім'яти між долоньками і поділити приблизно на чотири однакових шматочка. Ось так. Те ж саме робимо з чорним пластиліном, але нам знадобиться три шматочки однакових бажано чорного пластиліну. Що в нас залишилося, оставляємо про запас. Спочатку займемося тулубом бджілки. Що нам потрібно? Нам потрібно ці шматочки, які в нас лежать, чотири жовтих і три чорних, зліпити з них маленькі кульки. Робимо. Так, жовті кулечки вже готові, робимо чорні.
Подивіться, як гарно у мене виходить. Можна робити кулечки між долоньками, а можна на дощечки, як вам спідручно. Ось що в мене вийшло. Чотири жовтих кулечки і три чорних. Тепер всі шматочки ми плющимо, ну, щоб вийшли такі, як сказати, монетки. З обох боків однаково. Бажано, щоб всі ваші монетки були однакові, однакові жовтенькі і чорні. Ось що в мене вийшло. А тепер найцікавіше. Будемо робити бутерброд. На жовтий кладемо чорний або навпаки, як вам завгодно. Чорний, жовтий, чорний, жовтий. Нічого складного тут немає. Подивіться, що в мене вийшла така полосата фігура. Поки ми не знаємо, що це буде, але ми здогадуємося, що це буде бджілка. Якщо залишився шматочок, його теж можна поставити ось так. Ось так у вас повинно вийти. Тепер цю фігурку трошки прокатайте, легенько-легенько, щоб стала вона однаковою з усіх боків. Ось так. Тепер ми витягуємо таке жало у нашої бджілки, ось такими рухами. Це не складно. Так, жовтий пластилін, який у вас залишився шматочок, ми будемо використовувати для того, щоб зробити голівку для нашої бджілки. Катаємо кулечку і притискаємо ось так. Далі з білого пластиліну робимо оченята. Катаємо дві маленьких кулечки і притискаємо на голівку нашої бджілки. Ось так. Бажано, щоб оченята були однакові. Тепер чорним пластиліном робимо серединки в оченятах. Теж робимо маленькі кульки і притискаємо їх до білих. Ось такі оченята. Якщо ви бажаєте зробити ротика нашій бджілки, то можна взяти трохи червоного пластиліну, зробити ковбаску і притиснути. І тоді ваша бджілка буде посміхатися, в неї буде гарний настрій. Ось так. Тепер прийшла черга робити крильця. Робимо їх з білого пластиліну. Пригадайте, якої вони форми. Такої форми і робіть крильця. Звичайно, їх треба притиснути, щоб вони були пласкими. Ось так, на спинку. Ось така бджілка вийшла в мене, а вам бажаю успіху!
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я сподіваюсь, вони у вас вийшли гарні, краще, ніж у мене. Я в цьому впевнена. А сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення, бережіть себе від комах.